Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні знову ж таки розпаковочка. Тут небагато в мене квіточок. От, кому цікаво, це лишайтеся, поставте вподобаєчку. Знаєте, тут їх настільки небагато, що я б це відео і не знімала, тому що, ну, ця тема, ну, мало кому, можливо, цікава. Але, знаєте, хочу подякувати людині, завдяки якій я отримала ось цю посилочку. Це Тетяна, вона моя глядачка. І ось коли деякий час тому я просила глядачів відгукнутися, в кого, можливо, є петунія Бланкет, чи де її можна взяти, тому що, ну, дуже подобаються мені ці квіти, і я, знаєте, їх шукала і, ну, не могла знайти. Ну, і ось ця Тетяна, коли побачила в одного продавця ці квіти, написала мені в Viber, і я там замовила. От, поставили мені в чергу, тому що на цей сорт черга була. І, ну, довгенько чекала, але все-таки ось отримала. Перший раз цього продавця замовляла, тому будемо дивитися, що воно, як воно прийшло. Ну і це все завдяки, звісно, Тетяні, дуже вдячна їй. Ось, можна сказати, через неї це відео і знімаю. Завдяки тому, що вона мені знайшла цього продавця, завдяки тому, що не лишилася байдужа. Тож, передусім дякую. А тепер подивимося. Треба було, поки я це все розказувала, та відкривати. Не знаю, що за продавець, коли вже я туди доєдналася до цієї групи, там це був, мабуть, що, не пам'ятаю, можливо, мабуть, початок лютого чи якось так. І поставили мене в замовлення на другу половину березня. Ну, тому що на цей сорт була там черга. Ну, це не, знаєте, не дивно, тому що більше ніде його не можна знайти. Не знаю, чому її, цю петунію, <clears throat> не продають, тобто не завозять в Україну. От, мені здається, я дуже багато знаю продавців, і ні в одного я не бачила. Бачите, як запаковано, дуже гарно запаковано. От я коли пакую посилки, також люблю більш упаковувати, утепляти всередині, тому що все-таки так і зручніше, і мені здається, так надійніше. Замовила я 10 живців, 5, хто не знайомий з цією квіткою, і у вас буде можливість десь її придбати. Ну, я думаю, будуть продавати, тому що все-таки багато людей її хотіло купити, і люди продавали. Купіть, будь ласка, вона варта того. О, вона тут навіть з квіточками. Зараз і подивимося. Я давно не бачила. І до компанії я замовила, ну, щоб трошки було веселіше. Якась нова петунія, сурфінія, Yellow, Dark. Так, ну що тут? Ось вона, дуже холодна. Це мені, знаєте, не геть подобається. Роуз.
Ну так, запаковано. Єдине, чого б не хотілося, щоб це були живці з насіння. Знаєте, в мене вона росла 2 роки, і після цього я позбирала багато дуже насіння, між плиткою повиростало. От, і вони не давали того кольору. От рожева не була геть рожева, рожева була більше така, ну, в мене була і рожева, і фіолетова раніше, але ось із насіння вона не зрозуміло, яка була. Дуже гарне коріння. От мені якраз в цьому році не дуже з корінням везло в моїх петуніях. Ну, мені здається, живці гарні. Ну, такі невеличкі, так і має бути живець, тому що коли ми купуємо живець, це все ж таки вкорінений ну, фрагмент рослини. Тому вони не мають бути великі. Ось такі, а коріння гарне. Трошки дає краще, дає гірше, ну, але дуже холодні. Це мені ось переживаю я по цьому випадку. По 25 гривень живець. Нормально, думаю. Рожева. І фіолетова. Ой, випала одна. Бачите, вони всі квітують вже. Ну, це не дуже добре, але якось я з цим справлюся, обріжу. Фіолетовий навіть не дуже такий якийсь яскравий. От мені здається, що вони схожі. Бачите, колір якийсь. Чесно кажучи, не дуже хочеться, щоб це була петунія з насіння. Ну, зібрана, тому що коли я збирала з насіння, ось кольори виходили такі розмиті. І не фіолетове, і не рожеве. Ну, не знаю. Добре, що є. Трошки хлорозна, бачите, видно. Я думаю, через те, що, ну, як би сказати, коренева перезволожена і холодно, дуже холодно. Десь мороз попав. О, ось такий один, бачите. Ну, не зовсім гарний. Ну, нічого, вже як є. Так, вони, мені не подобається, як вони в кульочок ось напхані, але, знаєте, я ради того, що вони є, на це вже не звертаю уваги. Перезволожені сильно. Ну, нічого. Ну, і ось це ще я взяла, ну, щоб якось щось більше трохи було. Що це? А, це номера, значить. Щось я не розумію, що говорю вже. Так, ну ось це сурфінія, нова якась новинка цього сезону Dark Yellow. От бачите, коли я показую вам в телефоні, вона яскравіша, чим реально. Ну, я думаю, це все. Ну і на фото там не зрозуміло було, яка вона. Ну, має бути жовтою. Я думаю, що колір не такий насичений через те, що все-таки зараз не сезон. Ну, непогані. Непогані живці.
От я не люблю, що вони квітнуть, мені не подобається. Зараз будемо вже це все обрізати, це тормозить їх. Але ж, значить, вони росли в таких умовах, що їм хотілося квітнути. Ось, бачите, тут є трохи, ну, от такі вони, 5 живців. По 5 я різних. А ні, дивіться, це звідси, мабуть, що. Я замовляла ось цих 4. Це поклали мені 5 сюди. Ну, мабуть, як подарунок один. Тому що я замовляла 10 бланкету. Ось, цього 5, цього 5 і цього 4. Ну, так я собі зрівняла, щоб було на 350 гривень. Ну, положили ще одну. Ну, добре, значить, буде так. Тож, такі в мене новинки. Дуже я задоволена. Ось, ну, якась вона велика, ця квіточка. От тут не дуже мені це подобається. Бланкет, він невелика квіточка. А ось коли я знову ж таки вертаюсь до того, було у мене з насіння, то вона трохи була більша і колір був нестабільний такий. Ну, не знаю. Будемо дивитися. Ну, от, реально, як дивитися зараз, ну, хто знає цю петунію, то він зрозуміє, про що я. От в них невелика різниця зараз в кольорі. Ось, ну, невелика. Телефон передає оце зараз такий більш рожевий, а в реальності вона більш до фіолету на сьогодні. І ця трішки зовсім відрізняється. Якщо це, звісно, живець зібраний із, ну, зроблений, знятий з рослини, яку вони з насіння висіяли, це не є добре. Ну, побачимо. Поки що так. Тож, на сьогодні все. Поки я задоволена тим, що є, а там буде видно. Ну, так то й так. Це головне, щоб вони були. Я не знаю, наскільки вони, якщо вони з насіння їх зібрати, ну, нехай там колір поміняється, не буде ось, от реально цей колір не, ну, він повинен бути ось такий на колір, як передає телефон, а в реальності він не такий. Можливо, це від світла буде залежати також, ну, це все буде видно згодом. Так, ну, все, щось я вже заговорилася. Ще раз дякую Тетяні. Дуже дякую, що не повторююся, що не лишилася байдужа, що повідомила мене про це, тому що, знаєте, як хочеш щось хочеш, то це гірше, чим болить, ото як кажуть. Тож, є в мене вже бланкет, далі будемо вирощувати. А на сьогодні все. Миру нам та гарних квітів.